Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете абсолютно безкоштовно отримати додатково максимум плюс 50 доларів. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий пост. Як бачимо, всім нам відомо Trading Leagues, це казино, яке залучило 3,5 мільйонів доларів інвестицій, зараз проводить акцію суто для моїх підписників та рефералів. Отже, в чому суть? За моїм посиланням вони дають бонус 100% на депозит до перших 50 доларів, які ви закинете, та на наступні депозити до 500 доларів бонусу в 20%. Як це працює? Приміром, ви переходите за моїм посиланням, реєструєтесь, проходите верифікацію. І якщо ви закидаєте депозит 10 доларів, то відповідно вам на рахунок приходить 20 доларів. Якщо ви закидаєте 20 доларів, то відповідно вам на рахунок приходить 40 доларів. І так максимально ви можете отримати плюс 50 доларів, якщо ви закинете 50 доларів. Тобто закинули 50 доларів, отримали на рахунок 100 доларів. Після того, як ви закинули кошти на свій депозит і вам відповідно прийшов бонус, всі кошти будуть на одному рахунку. Для того, щоб їх перевести на рахунок, з якого вже можна виводити, вам необхідно буде проставити ці кошти, які ви закинули, і також бонусні кошти. Тобто, якщо ми закинули, приміром, 50 доларів, нам прийшло на рахунок 100 доларів, відповідно, ми ці 100 доларів маємо поставити. І, відповідно, ми зможемо вивести ці 100 доларів плюс виграш. Отже, ось ми можемо перейти за цим партнерським посиланням, відповідно, зареєструватися. І ось зараз я покажу, ось, приміром, ми можемо вибрати лігу Target Leagues. І ось тут ми можемо робити ставки на такі криптовалюти, як Bitcoin, Ethereum або ж Solana. Тобто на те, який буде курс через 15 хвилин або через один день. Максимально можна поставити 20 доларів на одну ставку, відповідно. Ось, приміром, візьмемо біткоін і бачимо, що зараз біткоін коштує 43 тисячі 21 долар. Відповідно, я бачу, що ціна біткоїна впала. Ось тут показує мінус 0,17%. В принципі, я можу зробити ставку, що ціна біткоїна через 17 годин буде більша за суму 43 тисячі 446 доларів. Відповідно, а ні, тут через 17 годин лише тільки почнеться ця ставка. Відповідно, ми можемо зробити ставку в 20 доларів на цю подію, і якщо наша ставка зайде, то ми заберемо <clears throat> призовий пул з усіх користувачів, які також поставлять на даний ісход. Ось бачимо, що один користувач поставив на те, що буде курс в діапазоні від 43 тисяч 146 доларів до 43 тисяч 296 доларів. Відповідно, я можу поставити на це. Ось нажимаємо на кнопку "Зробити ставку". І відповідно, якщо наша ставка зайде, то кошти, які ми закинули, вони появляються в розділі Cash. Відповідно, коли ми виграємо, ці кошти переведуться в розділ Winnings і можна буде вивести. Ось тут є кнопка Without, відповідно, ви можете вивести всі свої кошти. Я виводжу через USDT BEP20. Тут ми пишемо просто свою адресу <clears throat> і суму і нажимаємо на кнопку "Вивід". І відповідно після проходження верифікації ви зможете вивести всі кошти. Таким самим чином ми можемо грати <clears throat> і ставити ставки на курс ефіріума. Ось бачимо, тут ставлять по 1 долару, але я думаю, що це досить мала сума. Ось, приміром, ми бачимо, що тут поставило багато користувачів. І ось якщо ми поставимо на цю, от, бачимо, один користувач ставив 1 долар на курс 22 375 доларів, що буде ефіріум. І бачимо, що він виграв 4 долара і 2 цента. Відповідно, таким самим чином ми можемо також робити тут ставки, вигравати. І приємний бонус те, що за моїм реферальним посиланням всі користувачі, які зареєструються, пройдуть верифікацію, отримають максимум плюс 50 доларів, якщо вони закинуть відповідно цю суму на свій депозит. Ви можете закинути 10 доларів, відповідно отримати на свій рахунок 20 доларів і відповідно зробити ставку. Якщо вона зайде, то ви зможете вивести ці 20 доларів і плюс ваш виграш. Ось нещодавно я також робив тут ставки і виграв з 20 доларів 200 доларів. Так, як же ж тут показати? Discovery. Так, тут leaderboard. Так, Activity. Також, якщо у вас є свій телеграм-канал, відповідно, ви можете написати мені в телеграмі, і я можу зробити партнерку, зробити вас партнером даного сервісу. Відповідно, ви будете отримувати комісійні за ваших рефералів, і також кожного тижня будете отримувати плюс 50 доларів за рекламу цього сервісу. Тому, в принципі, я думаю, що як для вас, так і для ваших рефералів, для вашої аудиторії це приємна можливість отримати безкоштовно плюс 50 доларів за рекламу. Також ваші користувачі отримають максимальний бонус плюс 50 доларів на свої перші депозити до 50 доларів. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.